Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати гуашевими фарбами качечку LalaFanfan. Розпочинаємо з того, що в центрі нашого аркуша ми малюємо коло. Не сильно натискайте на олівець, раптом будуть, да, неточності, щоб ми могли з легкістю його витерти, наше коло. Угу. Коло є. Далі малюємо збоку, десь в нижній частині нашого попереднього кола. Якщо вам важко малювати наші кола, можете взяти щось обвести. Так, обережно малюємо одне і точно так малюємо ось тут інше. Так, два наших кола є. Тепер додаємо ручки, ніжки пухкенькі, ще одна ніжка і ще одна ручка. Давайте ще ось так пухкішу навіть зробимо. Угу. Так. Є. Тепер додаємо кофтинку. Ось таким чином. І важливим елементом є ось така прикраса на шиї. Ми про неї не забуваємо. Тепер додаємо дзьоб. Це буде пів кружечок, навіть не пів кружечок, ось така дужечка, яка йде ось подвоїться. І ось так маленька сюди частинка. Очі, кружечок, кружечок. Угу. І додаємо на голову ось таку прикрасу. Це у нас буде пов'язочка у формі ось такого бантика. Угу. Прибираємо зайві лінії.
які нам будуть не потрібні. І починаємо розфарбовувати. Качка, я хочу, щоб в нас була біла, я її такою і лишаю. Беру рожевий колір. Рожевим кольором у мене буде пов'язка. Угу. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте уже разом зі мною. Обережно. І наш бант також я зафарбовую. Так. Зафарбовую повністю наш бантик. І мені потрібно для нашої пов'язки на шиї ніжно-рожевий колір. Так. Додаю до нашого рожевого трішки білого. Ось таким кольором повинна бути ось ця прикраса. Угу. Щічки також повинні бути рожеві. Так, ось такого кольору. Я додаю трішки білого, і в мене виходить щічки. Угу. І точно так я роблю із іншою. Додаю білого, якщо у вас занадто темний рожевий, ви також можете додавати білого і потім уже рожевим додаючи, ось так дофарбовувати нашу щічку. Так.
Угу. Є. Ковтинку я хочу зробити жовтим кольором. Зафарбовую. Ви можете вибрати свій улюблений, не обов'язково це повинен бути жовтий колір. Угу. Так. Зафарбовую повністю нашу ковтину жовтим кольором. Є. Тепер далі нам потрібен оранжевий. Ми фарбуємо наш дзьоб. Ось так. І трішечки додаємо жовтого. Угу. Наша прикраса сіренька, дзвіночок. Угу. І хочу на ковтинки зробити ось так. Краєчок лінія і хвиляста лінія. Угу. Так само на рукавах. Лінія і зверху хвиляста лінія. І обережно краєчком пензлика обвожу ось так краї нашої угу, ковтини.
Є. Вимиваємо пензлика і беремо чорний колір. Будемо з вами фарбувати наші очі. Не поспішайте. Обов'язково робимо да, такі світлі частинки наші пліки. І точно так промальовуємо наше інше око. Якщо вам важко робити краєчком пензлика, можете взяти фломастер або олівець чорного кольору і намалювати очі не фарбою, а олівцем або фломастером. Так, оченята наші є. І, звісно, що нам не вистачає нашій качці, це окулярів. Так, зазвичай вони в неї такого золотистого, я б сказала, кольору. Так, обережно набираємо фарбу і промальовуємо. Ось сюди до нас йдуть наші ручки, дужечки. І ось сюди самі наші окуляри. Одне, дужечка. Угу. І точно так ще один кружечок. Угу. Є. І нам лишилося чіткіше можемо взяти олівець і чіткіше навести контури нашої качечки. Так.
Ось тут зробимо так, більш таким чіткішим. Ось так. І, і можемо по контурах трішечки відтінити. Зробити ось таким біленьким кольором нашу качечку. Угу. І лишилося один. Беремо блискучий, так, такий наш коричневий колір, можемо, якщо у вас є блискітки, додати. І зараз ми наведемо з вами окуляри. Тоненьким пензликом. Угу, мій котик уже мені допомагає. І ми наводимо наші окуляри. Угу.
Є. І наш бант, відповідно, трішечки ось так додаємо йому об'єму. Ось так. Наша робота майже готова. Тепер нашу прикрасу додаємо також цього коричневого нашого кольору. Все, наша качечка готова. Підписуйся на наш канал, лишай вподобайки та до нових зустрічей. До побачення!